Христина Євчук – одна з пасажирок, яка їхала у 60-му маршруті. На своїй сторінці у Фейсбуці дівчина розповіла, що водій маршрутки не звертав уваги на дим, який посилювався, а продовжував їхати далі.
Дуже гарно сказано. Водію вдалося швидко висадити пасажирів. Насправді водій цілу дорогу не звертав уваги на те, як люди жалілись на запах диму. Висадив пасажирів він лише тоді, коли частина вийшли самі, бо вже був мінімальний туман диму. Я в тому числі. А інша частина вибігла тільки тоді, коли я побігла назад і сказала, що під автобусом вже маленький вогонь. Водій би і далі їхав, незважаючи на запах диму та й навіть на сам дим, який вже був досить добре видно в салоні. І невідомо, чим би це все могло закінчитись.
Ця маршрутка належить голові Асоціації перевізників Івано-Франківська Володимиру Сохану. Він каже, що проблема не така серйозна, як її описали, і пожежі не було.
Обірвався цей патрубок і потік тосол на гарячий мотор, колектор. І від цього сам тосол дає запах. І гарячі пари пішли.
Водій уже за кілька годин вийшов на лінію. Вся проблема в тому, каже Володимир Сохан, що автобуси не нові, тому часто ламаються. Хоча їх технічний стан постійно перевіряється. У департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку уже створили комісію, аби розслідувати цей випадок. Тут планують і самі провести технічний огляд маршрутки.
Кожен автобус, він повинен обслуговуватися, проходити щоденний передрейсовий огляд, відповідно, так само, як водій проходить медичний огляд. Власне, по цьому автобусі всі записи в журналі, тобто вони ці всі речі були.
До слова, це вже не перша маршрутка, яка загорялася в Івано-Франківську. До прикладу, у квітні горів ще один автобус і також під номером 60. Але це транспорт уже іншого перевізника. Також подібні випадки були минулого року.
Слава Богу, що у нас загорання, під загорання мається на увазі, там десь задимілося, там ще щось. Тобто немає таких проблем, як було у Львові, скажімо, недавно, що повністю згорів в тролейбус. Хай би воно так і було, такими максимально обходилися ми такими задимленнями, як ми маємо на сьогоднішній день, щоб це було максимально те, що було.
Уже з нового року буде нова система перевезень. Перевізниками будуть ті, які мають великий автопарк, а це, за словами Смушака, кращий сервіс і більша відповідальність. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.